Вітаю, друзі, з вами Lemok. В основному це буде такий коротенький відос стосовно тапалок, стосовно доксів. Закінчився в нас вивід доксів, ну, точніше, він вже давно закінчився, можна було вже вивести собі. Але розробники додали нову, скажімо так, тапалку. На доксах я отримав отаку от суму в гривнях. Доволі непогано, як за місяць, просто того, щоб зайти в один раз в Telegram в додаток і натиснути пару кнопок. Отже, дивіться, стосовно оновлення, називається ця от тапалка, ну, кози, можна так <laughs> перевести. Собачки в нас вже були, десь там вже виводяться, скоро буде виведення цих от кішечок від цих же самих розробників. І зараз у нас на черзі кози. Ем, тому є в нас тут от розіграш, і оці от три завдання виконуєте, натискаєте отут, я вже виконав, і маєте можливість отримати сто п'ятдесят доларами доксів і сто п'ятдесят доларами, власне, ноткоїна. Не знаю, чи, ну, шанси дуже маленькі, але тим не менше. Що тут потрібно робити? Просто заходите. До речі, посилання буде під, е, в опису під відео, і також, напевно, можливо, закину, закину в коментарі. Заходите в цю гру в Telegram, і тут от кожного дня потрібно, наприклад, заходити сюди, от, Daily Check-in. І за перший день отримаєте п'ятсот, за другий день тисячу, і там, наприклад, за сьомий день отримаєте десять тисяч оцих от монеток. Так от, заходимо, виконуємо. Потім, тут поки що, ну, тобто тут ваші досягнення, і тут, от, дивіться, mission, заходите в mission, тут є різні місії, виконуєте всі. Я вже більшу частину виконав. Наприклад, зробити реакцію, натискаєте на синю кнопочку і вас перекине на мережу Twitter або X, як зараз називається. І також зробити реакцію на Telegram, на офіційну сторінку в Телеграмі. Заходимо в партнери, і тут також доволі багато оцих от монеток можна отримати. Після того, як буде назначено момент лістингу, вам потрібно отут от прив'язати свій кошельочок, можна внутрішній в Телеграмі, або створити собі, ну, на тонкоїні, чи як воно правильно називається. О, в мене тут із цього, ну, із, простий із Телеграма, тому маємо те, що маємо. До речі, просто при вході вам буде давати монетки за вік аккаунту. І також за запрошення друзів також буде давати. Тому Доволі цікава річ. Дуже багато тут буде партнерів, і, в принципі, я гадаю, що можна буде непогано так заробити, якщо в перші дні е, приєднатися, тому що, скажу, на DOGS я там останній місяць тільки, власне, захопився цією справою. Ну, як захопився, один раз на день зайшов і на цьому, власне, все. От, і мені вдалося вивести доволі таки непогану суму. Тому вважаю, що отримати таку суму за місяць — це доволі непогано. Приєднуйтесь, буду радий бачити всіх, хто допоможе мені, просто прийде по силочці і таким чином мені щось там та й нарахує. Отже, гарно дякую всім за перегляд і бувайте!